І всім привіт! Сьогодні обзор на мої масочки для лиця. Мені вісім років. І, <coughs> коротше, не питайте, чому я в халаті, бо мені чомусь холодно. Ладно, давайте я буду вам робити розпаковку. І так, ну, типу не розпаковку, а обзор. От. Ось так їх. То просто. Так, перше, от я всі виложу. Боже. Тут просто реально дуже багато. Патчі, ой, коротше, тут. Боже. Ай, блін, я аж впала, тут місця навіть. Блін, вже нема. Так, і ось така штучка. Для масочок там. І так, погнали. Перше, перше, у мене є така собачка. Там всередині собачки. У мене був такий ще котик, але я вже його використала. Це буде, це було, типу, колекція вся. Друга колекція у мене ось такі ківі. І ось таке рожеве ківі. Ось таких два ківі. Це теж колекція одна. <clears throat> Далі у мене ще є одна колекція. У мене багато колекцій. Ось така свинька, типа, всередині. І такий персик. Це одна колекція, бачите? Там значки знизу. Вони китайські, ще плюс. Далі у мене є навіть маска для голови. Ось така з мішками. Далі у мене є ще одна колекція. А там немає на голові, типа, там якоїсь там. Ось така масочка. І до неї йде пара ось така. Бачите? Це теж колекція. Далі у мене є <clears throat> сама більша, сама більша, більша, більша колекція. Це всередині буде ось така свинька. Ось така свинька буде всередині. Бачите? От, навіть прочитайте. От. У вигляді... Що там? У вигляді файної свинки. Бачите? А далі ще до тої свинки йде в колекція ось така. У вигляді коали. Чи як там? У вигляді лі... У вигляді лінивця. Ось. Ось така. Ця колекція йде до нього, до тої свинки. І ще одна колекція до тої свинки йде. І лінивця. Ось така. У вигляді... вигляді милого тигра. У вигляді милого тигра. Ось така. Далі у мене є ще одна колекція. Ось такі патчі губи там зразу. І такі патчі губи теж. Тоді у мене є... Почекайте секунду.
Ви мене чекайте, я вже йду. Так. Я тут ще дещо взяла, але це ж не маски. У мене все там стоїть маски. Це ж не маски, це вже щось інше. Ем, ось такі, коротше, масочки. От. Ем, ще, ще у мене є. Ой. <clears throat> Далі у мене є ось такі три. Ось такі одні, другі і треті. І ще є дві, але я вже просто собі взяла в подорож, бо я восьмого лютого їду в Трускавець з танців. Ось такі, бачите? І може буду робити, типа, може там поїздку на камері. Може, я не знаю, подивлюсь. Ось такі три. Так, далі. Далі у мене є ще не тільки такі. У мене є ще й милі. Одне рожеве, друге, третє, четверте. Чотири аж. Далі у мене є з одної колекції є аж три. Та, є аж три. Та, є з одної колекції. У мене є ага, от ось такі золоті. Це не колекція. Є ось такі сині, а зелені я використала. І, і, і три, і саме теж найбільша колекція масок була, і тепер патчів. Ось такі рожеві милі. З одної фірми ось так. Друга такі сині. І золоті. Ось такі. Це все з одної фірми. От з одної фірми. І з одної фірми. От. Кладемо їх теж. Зараз. Далі у мене ось такі патчі під очі чорні і ось такі з блісточками. Такі губи. Ем, і тоді у мене ось така бутилочка, це рідка маска. Ось така. Я ось такі в розовій розпаковці відкривала. Далі у мене ось таке патчі рожеві. І всім па-па. Ні. Ні. Ось такі патчі дві. І креми для рук. Ось такий. Ось такий. Ось такий. Ось такий. Я в розовій розпаковці ту масочку бутилочку відкривала і ось ці. Ось такі два. І ось такі мені Миколай приніс. Ось такі у мене креми. Всім па-па. І...